Зараз заглохла, я би якраз лишив, потім би недалеко було підтягнути її. А, та як недалеко, блядь, там робиться. Їдемо десь ближче туди.
Їдь, може, туди десь.
А що це таке, чуєш?
Парень.
Такий звук. Крррр. У мене ночні м'ясники, нам фар не треба. А я навіть не знав, що в мене підсвітка скручується тут. О, казала, що кнопочка не робоча.
О.
Партнер був. Як Іван десь. Гудить?
Літай. А я щось кажу, що Івару 5 форсунок є. Це правда чи ні?
Я не буду тобі казати, бо я не знаю. Але мені здається, що це піздьож і попахував.
Хтось мені таке казав. Що 4, типу на 4 циліндри, але п'ята допоміжна форсунка. Якось дає на всі, чи як? Фіг як воно працює.
Що за піздьож? Як може давати одна форсунка на всі, якщо вони мусять робити поочередно?
Я не знаю. Хрен я знаю, я не знаю, як воно так.
А може вона так псикає, знаєш?
Хтось таке може, що типу.
Ну, наприклад, тако псикають. Псик, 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 а вона тако псик, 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 типу на всі дає так.
Да вроді. Може на всі, типу, фіг його знає, що воно там придумали, і чи воно то правда, і чи воно там є.
А нахіра? А може є, але.
Треба в інтернеті подивитися.
Андрей тут сани, я вже нема на чому кататися. Також я хотів, щоб мене до машини прив'язали на санках. Не дожив я до того. Wi-Fi мережа доступна, зараз буде писати. Мені такі треба на ходу, знаєш. Тут Wi-Fi на 100 кілометрів, о.
Угу.
О, радіус. Був тут в радіусі?
Ні. Їхала. Катається.
О, давай за ним покатаємося. Куди вони їдуть? Синок, не тікай, бо як схочеш, тебе взую. Що, не бачиш, я на Каєні їду, блін? Я деколи люблю права понарушувати, то бажано, що відеореєстратор то не записує.
Як він вже побіг.
Він побачив, що я, типу.
Доганяєш.
Що стартанем зараз? Вим цього пижика догнали.
А ці Форди, міні, як їх там називається?
Коннект.
Коннект. Як це не на Мазді пече.
Пече, пече, та не пече. Так стояче. Сюди він з боком заходить.
Я сюди заходив боком. По асфальті.
Ні, я ж так жорстко не здівався. Тебе хоч не скати, знаєш, на 100% що воно не перевернеться, а з моєї так ризикувати не можна.
Да. Я щось був злосний, хотів розслабитися. Валю, Валя, якраз неділя, літом вроді була неділя. Я, як ті пішоходи тікали, зебри. Це ще люди йшли. То з такими свистами <laughs> залетів в поворот. Якраз собі ручник підтягнув.
Вирішив перевірити.
Треба перевірити. Що те вікно запотіло, і в мене теж.
А то від кави, до речі, потіють теж.
Всі вже роз'їхались.
Глям. Ну що ти робити?
Нема нікого. Нема мітинга.
Да.
Все, мітинга нема, нема що робити.
Що що? Піздець.
Хоч десь люди були. <laughs>
Воно не заглохне. Я тобі скажу, як воно заглохне. Якщо я зараз скажу, треба десь поїхати. Срочно.
Далеко.
Ну тупо вийде. О, такий БМВ би мені.
Що то сімерка?
Та, вроді б. А, та то стара сім'йорка.
Угу, стара, стара. Іспанії коштує.
Це вже мамі тут.
Іспанії така коштує дізель, такий турбодізель, така сімерка 3,5, 3.
Спасибо, Ке. Що 3,5?